Попередник ярий ячмінь, і сьогодні ми тут хотіли посіяти, були посіяти би теж ріпак, але в зв'язку з погодними умовами, ви бачите сьогодні, що робиться тут, я не знаю, що тут треба робити. До весни, щоб розкисла цей ґрунт, і тоді можна підготувати під посів якоїсь культури. Та тут ніяку культуру, не дуже ріпак, нічого не посієш, взагалі не посієш.
На цьому полі дощ востаннє був два місяці тому. Через посушливу погоду вирішили ріпак тут не сіяти, розповідає фермер з Новоукраїнського району Володимир Волошановський. На полі поряд наприкінці серпня посіяли озимий ріпак, сходи слабкі.
Ми зібрали горох, підготовили це на один з найкращих попередників для ріпака, підготовили ґрунт, зробили все, висіяли ріпак з міндобривами, норму висіва зробили все, але на даний момент ми сходів практично тут не бачимо. І якщо дощу не буде ще якийсь тиждень-два, то це буде крах цьому полю.
Показує, на цьому полі вологість краща. Озимий ріпак посіяли після збору пшениці наприкінці липня, коли були два дощі. Ріпак – культура прибуткова, але вибаглива. Любить вологу, його треба вчасно посіяти і вчасно зібрати, говорить фермер.
Получили трошки хоч і зріджені, але сходи получили для е, повного, е, повного розвитку цієї культури. Але ж на сьогоднішній момент за серпень місяць не одної каплі дощі, на десять днів дощу поки по нашій території не передбачується. І сьогодні ми бачимо розвиток цієї культури, що вона знаходиться в пригніченому стані, вона не розвивається. Це надзвичайно стратегічна культура для розвитку фермерського господарства, для сплати податків, для розрахунків по паїв.
Каже, думки не тільки про те, яким буде майбутній врожай, а як продати цьогорічний. У зерносховищі зберігає чотириста тонн озимого ріпаку. Продати у липні встиг частину. Тоді ціна за тонну була чотирнадцять тисяч вісімсот гривень, нині дванадцять з половиною тисяч.
Малоспроможні закупівельні організації, малоспроможні трейдерські організації, які ну, у зв'язку з логістикою, у зв'язку із воєнним станом, у зв'язку з тим, що придунайські, дунайські ці порти слабо працюють, отака ситуація склалася на сьогоднішній момент. Але ми стараємося все, склад почистити, бо треба його під кукурудзу. І зробимо все для того, щоб продати.
Озимий ріпак на Кіровоградщині сіють дві з половиною тисячі господарств. Це на двісті більше, якщо порівнювати з минулим роком. Врожайність, як і торік, сорок чотири центнери з гектара. Запланували посіяти вісімдесят п'ять тисяч гектарів. Це дані від керівниці департаменту агропромислового розвитку Валерії Фурманової.
Це на два відсотки більше, ніж в минулому році, і наразі вже посіяно сімдесят відсотків цих запланованих площ. Почали, почали сіяти наприкінці навіть липня, хоча це не типово для нашого регіону, з-за того, що є волога. Ріпак сіється на глибину до чотирьох сантиметрів, і важливо, дуже важливо, щоб цей шар ґрунту був зволожений.
Тому зараз фактично призупинили, чекають вологи, чекають поставок з дистриб'юторських компаній посівмату.
Говорить, Кіровоградська область третя в Україні після Тернопільської та Вінницької за площами посіяного озимого ріпаку. Ріпак використовують підприємства для переробки на біопаливо як в Європі, так і в Україні. Нині існують два шляхи продажу збіжжя за кордон, розповів заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук.
Розвиток цього нового маршруту гуманітарного, який дав можливість завдяки Збройним силам України перекласти маршрут уже чотири кораблі з промислової групи, які стояли з повномасштабного вторгнення в портах Великої Одеси, вийти. І активно сьогодні ведуться комунікації, щоб в перспективі цей шлях став можливим для експорту української продукції, аграрної, тобто Україна, Румунія, Болгарія, Босфор. Ну і другий момент, який ми сьогодні наполягаємо, це система компенсацій для перевезення української продукції на ринки Європи, не задіювати лише там Польщу, Угорщину, Румунію, Болгарію, Словаччину. Ми говоримо про Адріатику, ми говоримо про Балтику, ми говоримо про Нідерланди, Німеччину, але це довга логістика. Якщо довга логістика, відповідно, до більші затрати. Сьогодні це може сягати більше навіть ста доларів на тонні. Тому щоб частково це компенсувати, ми звернулися з пропозицією виділити певне фінансування.
Фермер Володимир Волошановський прогнозувати, яким буде майбутній врожай, не береться. Каже, чекає на дощ, планує посіяти ріпак до кінця вересня. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.